Вітаю всіх на каналі Огород Запоріжжя. двадцяте червня двадцять п'ятого року. У нас жарко, але добрячий вітер дує. Ну, на огірочки це не впливає, огірочки зав'язуються, але хвороби заходять в теплицю. Теплиця вона вже <laughs> пооткривана зовсім, всі, бо, всі бока пооткриваті, все відкрито. Ну, діло не в цьому. Діло в тому, що хочеш не хочеш, а треба чимось бризгати. Тому що кліщ паутинний і всякі другі тріпси не сплять. Що я зробила? Я сорок вісім годин назад побризгала актоцидом, який срок очікування сорок вісім годин, а далі він розпадається на сонці і можна вживати продукцію. От. Тому що нижні листочки ось так уже. Нижні листочки я їх обірву, звісно. І огірочки, ті, які високі, теж треба приспускати. Ну, от тут приспущений. Ну, далі там теж поприспущувані огірочки. Зараз покажу. Ну, оцей огірочок такий високий. А тут, а тут уже кольцом. Отак от. Щоб огірки далі родили, треба щось обов'язково робити. І бризгати, і також приспускати. Показую помідори. Помідори в цьому році висадила дуже рано. І вони, можна сказати, захворіли. Була сіра гниль. Сіру гниль побризгали один раз, і воно швидко пройшло. Але все-таки це на помідорах. Ну, помідори ми вже зривали. Сім'я велика, так що всі чекають і огірки, і томати. От. На цьому буду закінчувати. Ще хочу сказати, що для тих, хто кожен день не може працювати біля своїх рослинок, дуже гарно впливає мульча. Замульчували, полили і можете декілька днів зовсім Не хвилюватися за свої рослинки. От, от якщо брати оцей куст, то я вам скажу, він почав розростатись тільки тому, що там мульча все время е, волога, і він почав рости з усіх сторон цей. І пасинки пускати, і все пускати, ну, тому що йому все подобається. Я вважаю, що це тільки оця трава так впливає. От. На цьому буду закінчувати. До скорих зустрічей. До побачення.